Стосується міста Енергодар. Насичують місто теж, намагаються і мінувати, і так само намагаються там зберігати свій контингент. Зрозуміло, що з безпекової точки зору бити по Енергодару, ну, вочевидь, ми не будемо.
Не будемо.
Але, але тоді які шляхи?
Навіщо?
Це просто, я не знаю, оточити, вигнати ворога, і ворог, ну, сам.
Вони самі звідти втечуть. Так, це саме, саме, жест, саме жестом доброї волі, так, тому що а, тримати Енергодар, Запорізьку атомну електростанцію, ну, наприклад, як елемент шантажу, щоб там знаходилось постійно угруповання, яке буде в оточенні, ні, безумовно.
Як, як на Харківщині відбувалося в деяких населених пунктах.
І як тільки вони побачать, що є загроза для їх шляхів, тобто, що вони не зможуть використовувати логістику для того, щоб тікати в напрямку Криму, вони розпочнуть тікати ще до того, як ми зможемо перерізати цю логістику.
Угу.
Тобто все розпочинається, якщо ми кажемо про, наприклад, Запорізьку область, в них основний акцент оборонних ліній та концентрація в трикутнику Токмак, Василівка, Мелітополь. Оце основний трикутник, який вони намагаються максимально насичувати. Але якщо цей трикутник, там щось е, станеться, буде е, пробито першу лінію оборони, другу лінію оборони, то вони змушені будуть тікати фактично зі всієї іншої території, бо тоді неможливо буде зупинити, наприклад, активний рух Збройних сил України. А вони, якщо залишаться, наприклад, відрізаними по логістиці від можливості відступати та тікати на Крим, тоді це велике угруповання, яке опиняється в оточенні.
Угу.
Величезний обмінний фонд, якого, ну, в сучасній історії не було ще таких прикладів, що було стільки в оточенні е, підрозділів, е, які або будуть до останньої каплі крові м, оборонятися, а цього вони робити не будуть, або вони здадуться е, в полон, а це десятки тисяч полонених. Це буде ганьба такого рівня, якого ще ніколи не було.
Так.
Тому їм, а вони ладні все ж таки тікати, аніж тримати оборону.
Продовжуючи тему Запорізької атомної електростанції, хотіла згадати повідомлення від української розвідки, яке лунало минулого тижня приблизно. Говорили про те, що окупанти готують там провокації. І яка наразі ситуація із цим? Що відомо? Тому що повідомлення стосовно цього, ну так трохи затихло в інформаційному просторі.
А саме для цього ГУР МО і робить такі заяви.
Це було попередження.
Це, це саме е, інформація, на, дійсно, воно на упередження дій.
Угу.
А в інформаційний простір е, відправляється таке повідомлення, воно розповсюджується і всі знають, що готується. Отже, який сенс цю провокацію реалізовувати, якщо про неї вже всі знають? Тобто ГУР МО відпрацювали на е, саме попередження ось цієї загрози. Загально то росіяни е, будуть імітувати ось такі загрози і надалі, бо для них оці екологічні, ядерні е, шантажі е, Вони їх як використовували, так і використовують. Хоча вже всі зрозуміли, що це виключно такий блеф. Це в першу чергу блеф. Вони на це не підуть, бо знову ж таки, повертаючись до ситуації з їх угрупованням на півдні, сто п'ятдесят тисяч особового складу. Якщо вони дійсно е, спричинять якусь масштабну екологічну чи іншу катастрофу, то все це угруповання, воно буде виведено з ладу. Воно не буде функціонувати, не буде боєздатним. Як тоді не те, щоб там їм хоча б якусь оборону тримати на півдні, а навіть утримати тимчасово окупований півострів Крим.
До речі,